Нещодавно на нашому каналі ми розповідали про те, як Персей вбив Медузу Горгону, і це надихнуло нас на створення даного відео. Адже на просторах інтернету не так давно замайорів тренд набивання тату із зображенням цієї персонажки. Мені особисто такі татуювання дуже подобаються. Часто це просто витвори мистецтва. Проте означати вони можуть, що людина, яка їх носить, пережила насилля і вважає, що жертва ніколи не винна у скоєному над нею насиллі. Щоб зрозуміти, до чого тут взагалі Медуза Горгона, потрібно краще знати історію її перетворення на таку страхітливу потвору. Адже по-давньогрецькому «горгос» означає страх. Ми розповідали історію Медузи у відео про Персея, але так як головним героєм оповіді був він, а не Медуза, то ми не стали детально на цьому зупинятись. Зараз це виправимо. Обернула красиву дівчину на Горгону богиня Афіна Палада. Причиною тому були непристойні, на думку греків, речі, які Медуза робила з Посейдоном у священному храмі Афіни. Може здатись, що все логічно, все ж храм був священним. Але Посейдон мав на Афіну зуб ще з тих пір, як вона виборола в нього владу над Атікою, після чого Атіка стала іменуватись Афінами. Про це в нас також є відео, постараюсь не забути вставити десь посилання. Ображений Посейдон зґвалтував Медузу у храмі Афіни, щоб цим зневажити саму Афіну, оскільки всі служниці цього храму мали бути незайманими. Дуже сумно, але древні греки справді вважали жертву винною у скоєному над нею насиллі. Це також відображається у переслідуванні коханок Зевса його дружиною Герою. І у цьому випадку весь гнів Афіна вилила саме на Медузу, і навіть той факт, що смертна жінка нічого не могла протиставити всемогутньому богу, не переконував Афіну у її невинності. Богиня перетворила колись красиву дівчину з довгими косами на страхітливу крилату горгону, у якої були червоні очі, ікла, луска, кіхті, а замість красивого волосся звивалися отруйні гадюки. Кожен, хто подивиться на горгону, вмить перетворювався на камінь. Таке було прокляття Афіни. За однією із версій, смертні перетворювались на камінь саме від побаченого жаху. Переосмислення образу Медузи Горгони можна спостерігати ще і до наших часів. Так, на архаїчних зображеннях медуза поставала більш потворною, з свинячою мордою, вусами, сережками в вухах, виряченими очима та висунутим язиком. Вона могла бігти на глядачів чи дивитися їм прямо в очі. А вже за часів античності медузу зображали більш привабливою. В її образі залишилась демонічність, але огиду вона вже не викликала. Часто медузу Горгону зображали як жінку в короткому хітоні з відділеною від тіла головою або у вигляді маски, яку називали горгонейон. Головою медузи прикрашали щити та гробниці, вважаючи, що вона захистить і відлякає ворогів. Саме Персей, як ви вже знаєте, обезголовив медузу Горгону, що вважалося подвигом, типу він переміг страшне чудовисько.
Детально смерть Медузи ми описали у відео про Персея, тому рекомендую його до перегляду також. Якщо чесно, мені навіть було шкода Медузу. Вона собі просто спала, коли їй відрубали голову. Але скільки ще пригод було у її голови, мабуть, більше, ніж у мене цілої за все життя. Адже навіть після смерті гадюки на голові Медузи були живими, а погляд на її обличчя продовжував вбивати. Цікаво, що з тіла Медузи Горгони народився крилатий кінь Пегас і воїн Хрісаор, який з Океанідою Каліороєю народив Єхидну, ще одне епічне страховисько з роду Медузи Горгони. Жіночі персонажки у грецькій міфології, м'яко кажучи, не були позитивними. Так, наприклад, Афродіта, богиня кохання, потерпала від ненависного союзу з Гефестом, а Гера, дружина Зевса і богиня шлюбів, ніяк не могла захистити власний шлюб від безкінечних зрад чоловіка. Жінки, що з них взяти? Все, за що візьмуться, піде шкереберть. Також цікаво, що навіть фраза «жінка на кораблі до нещастя» за одною із версій також походить з давньої Греції, оскільки саме Посейдон був покровителем моряків, а жінки принесли цьому богу дуже багато нещастя. Ви можете мені заперечити, сказавши, а як же Афіна Паллада, могутня войовниця, хіба вона не є представницею сильних і розумних жінок у грецькій міфології? Можливо, частково і є, оскільки ці міфи описують часи раннього патріархату, тобто ще не всі змирилися з другорядним місцем жінки у суспільстві, і в деяких образах можна побачити дух протиріччя чи заперечення, таких як Афіна Паллада, Артеміда чи ті ж самі Амазонки. Проте називати їх позитивними представницями жіноцтва у міфології теж язик не повертається, оскільки вони були наділені чисто жіночими якостями в лапках – заздрість, лицемірство, пліткарство і так далі. Також переосмисленим був і міф про Персефону та Аїда. Колись його вважали романтичною історією кохання, зараз швидше актом насилля над дитиною. У нас на каналі є відео про викрадення Персефони, також рекомендую до перегляду. Коли я писала текст до цього відео, то боялася, що YouTube може таке забанити, тому ми часто розповідаємо міфи дуже лайтово, майже дванадцять плюс. Тепер, коли ви знаєте усю передісторію, повернемося до татуювання. Сучасні люди вже неодноразово переосмислювали грецькі міфи. Також було переосмислено і міф про Медузу Горгону. Якщо для греків вона стала такою ж потворною, як і її вчинок, то сучасні люди бачать її образ більш трагічним. Дехто навіть стверджував, що погляд Медузи перетворював на камінь саме чоловіків, тобто щоб більше ніхто не міг зробити з нею нічого подібного. Але ця версія малоймовірна. Деякі люди, що набивали собі зображення Медузи Горгони, хотіли висловити цим підтримку іншим людям, які пережили насилля, або сказати про вчинене по відношенню до них. Тобто ми не осуджуємо Медузу, ми такі, як і вона.
Дуже сильний посил, на мою думку. Проте не всі люди, які носять її зображення, вкладали в нього саме такий зміст, і це потрібно розуміти. Дехто набивав тату ще до цього тренду, або просто вкладає в нього свій інший зміст. А ми, люди, дуже любимо наділяти усе змістом, то чому йому не бути таким? Ми будемо вам вдячні за перегляд і підтримку у вигляді лайку і будь-якого коментаря, але якщо ви напишете коментар по темі відео, вашу думку щодо персонажки Медузи Горгони, це буде прям супер. І ще хочу додати від авторів. Ми створювали канал для того, щоб більше спілкуватися з людьми. Доросле життя не таке багате на спілкування, як би нам хотілося, тому ми будемо з радістю читати всі ваші коментарі. Пишіть нам, давайте зворотній зв'язок, кажіть, що б ви хотіли ще бачити, які міфи, які відео. Ми, звичайно, все читаємо і будемо це брати до уваги, зважати.